Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. В світі відбувся цілий ряд серйозних подій. Наближаються серйозні події, розпочне невдовзі роботу Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, зібрання високого рівня, на яке зберуться лідери багатьох держав для того, щоб продискутувати поточну ситуацію, спробувати знайти відповіді на складнющі питання. Настав час повідповідати на ваші питання. Прошу, будь ласка, під цим відео розмістити ваші питання. Я з задоволенням дам на них відповідь. Дякую вам.